Ми приїхали на об'єкт, який сьогодні буде клеїтися, на якому наші дуже класні і водночас простенькі жалюзі. Хочу вам показати, наскільки він класно виглядає сам будиночок, територія, як ми будемо клеїти, як зовні, як всередині. Тому не перемикайтеся. Спочатку клієнтка взяла одну, попробувати, як воно буде виглядати. Ось такі у нас величезні вікна. І вона вже попробувала, взяла і каже Ніна. Отак вона виглядає. Каже Ніна, дуже класно, дуже бюджетно. Хочу наклеїти на всі вікна. І зараз ми будемо це разом з вами робити. Неймовірно красива тераса. Я поки йду отак по дорозі, ще вам познімаю. Боже, яка красота. Гляньте, я так ззаді будинку зайшла. Так мене пускають. Бачите, наскільки довіра клієнтів має бути, щоб отако взяти мене і пустити до хати. <laughs> Ми заходимо. Що то все знімати? Гляньте, як красиво. Зайшла, яка красота. Просто будинок неймовірний. Красотінь, красотінь. Отак покажу вам, як люди живуть. Розуватися?
Ні-ні-ні, а куди ти?
<laughs> Кажуть, можна не розуватися.
Тут опалення виключено, тут так сиро.
Покажу вам. Ага. Покажу вам. Зараз будемо клеїти жалюзі. Боже, яка красота! Дерев'яні меблі, картини. Так, вони пакуються, тобто можна спокійно їх ось так скрутити і відправити, наприклад, Укрпоштою або новою поштою. А ось так вони вже на вікні. Зараз процес клеєння покажемо вам окремо. Майстер-клас від пані Галини почався.
Тільки так, щоб мене тільки не було видно.
Не видно вас. Ой, хтось дзвонить.
От, відклеюється, почекай, ця штучка.
Так, майстер-клас від пані Галини.
Тоді приклеюється до вікна.
Ви поняли? Так що супермайстер пані Галина може вам прийти і заклеїти за 100 баксів, ні?
Так. Зробимо скидку.
<laughs> Бачите, як просто вони чіпляються. І вони йдуть з тканинки поліестер.
Ось.
Ось так. Зараз ще покажемо, як воно зачіпається.
Все, воно приклеєно. Тут воно зачіпається на такі скобки, які теж наклеюються.
Зараз покажемо все.
Ось. Воно вже тут просто показано. Наклеюється
Такі.
папка-мамка, причіпляється сюди, такі ці, і собі причіпляєте, і воно тримається і не піднімається.
Так. Ну, супер. А ще можна, ви знаєте, як ще можна зачепити?
Ось.
Зараз я вам покажу, як ще можна зачепити.
Я тут трохи криво.
Тепер розкажу, як можна поступити, якщо віконечко у вас іде менше. Тобто ви берете ось цю жалюзю, вже вам показую, ось цю. Виміряєте, просто ножем тут відрізаєте потрібну вам кількість і по тому самому методу приклеюєте.